Місто Буча справді є містом-героєм. І з першого дня після деокупації, коли мені повідомили, що це можливо відвідати місто, я його відвідав. Створюються такі прекрасні центри, які покликані надавати психологічну допомогу. Бо, на жаль, ми живемо в стані війни, стане таким місцем підтримки, реабілітації і допомоги всім, хто цього потребує. Ми молимось за тих, хто відійшов у вічність. Ми дякуємо за їхній героїчний подвиг, адже завдяки нашим воїнам, нашим героям, новітнім героям, всі, хто там на передовій, хто відстоював тут, на Київщині, нашу столицю. Бо якби не міста, такі як Буча, то невідомо, що б було б, якби впала наша українська столиця. І тому ви захистили, ви стали щитом по захисту нашого серця, української столиці, без якої важко було б уявляти зараз нашу єдину українську державу. Тому дякуємо кожному із вас.